Харків'янка Галина Полейко – одна з понад 2000 переселенців, які цього року звернулися до Тернопільського обласного центру зайнятості, шукаючи роботу. Жінка у Харкові працювала бухгалтером на одному з підприємств.
Мене 6 квітня звільнили. Звільнили через те, що військові дії і зменшували штат робочий. Приїхала в Тернопіль, зареєструвалась на біржі. До сьогоднішнього дня я знаходжусь на біржі, але вже 26 грудня я йду на пенсію. Шукала роботу, так склалося, що роботи такої, як я хотіла, не було.
Від початку року працівники служби зайнятості знайшли роботу для 8200 людей з 10 тисяч запропонованих вакансій, розповіла спеціалістка центру зайнятості Ірина Крохмальна. За її словами, вимоги до пошуку роботи в порівнянні з минулим роком змінилися.
Якщо колись люди переглядали вакансії, вибирали там з більшою заробітною платою, ближче розташування додому, то зараз люди, мені здається, лапаються за будь-який момент, за будь-яку роботу, яка на даний момент є, тому що на даний час такий важкий час, людям потрібні кошти.
Водії, швачки, вчителі, слюсарі, електромонтери та продавці. Людей з такими професіями шукають роботодавці, каже директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, на відміну від попередніх років, на ринку праці постійно є вільні вакансії для лікарів і медичного персоналу. У порівнянні з минулим роком, каже Василь Олещук, кількість людей, які шукають роботу, зменшилася.
На сьогоднішній день на службі зайнятості перебуває порядка 4 тисячі безробітних. Безумовно, цифра дуже мала, порядка 3,5 тисячі менше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Зв'язано це, безумовно, з тим, що велика кількість людей виїхала за кордон в зв'язку з військовими діями. Зв'язано це з тим, що на сьогоднішній день допомога по безробіттю платиться 3 місяці, тобто 90 календарних днів, мінімальна, тобто 6,5 тисяч гривень. Запити в різний час різні, і ну, ми будемо навчати, і вже десь є пропозиції людей, які будуть вміти володіти, керувати дронами.
Наразі навчають керувати безпілотними літальними апаратами тільки в Рівному і Одесі, розповіла начальниця відділу професійного навчання обласного центру зайнятості Наталія Брич.
Курс розрахований на 32 години або 36 годин, тобто на 4-5 днів. В процесі навчання слухачі мають можливість ознайомитися із будовою, технічними характеристиками дронів, управління пультом, умовами та вимогами до польотних зон, а також подальшу обробку вже відзнятого матеріалу на комп'ютері.
Коли в Тернополі розпочнуть навчати управляти безпілотниками, у центрі зайнятості не кажуть. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини. Тернопіль.